Всім привіт! Хто бажає замовити всі види студентських робіт, наукові, аспірантські, кандидатські, а також різні тексти на замовлення, маркетинг, S M M, дизайн, три D дизайн, анімація. Пишіть, будь ласка, в е, Директ на цю сторіночку Інстаграм або тут в коментарі. Буду чекати, будемо чекати ваші С М С. Більше трьохсот спеціалістів з різних сфер, топ-спеціалісти, серед яких і журналісти, і контент-мейкери, і кандидати наук, тощо, тощо. триста плюс спеціалістів з різних сфер, сотні відгуків збережених сторіс на нашій сторінці Інстаграм. От сотні відгуків збережених сторіс. Тут сторіночку я вам вказую. Також безкоштовні правки в межах першочергових вимог, супровід, безкоштовні консультації за необхідності, так, по тематиці роботи, ну, тобто після її написання, бо, можливо, у вас якісь питання до написання, звісно ж, все допомагаємо безкоштовно. Допомагаємо так, також навіть психологічний супровід, якщо необхідно, також допомагаємо, тому що до кожного, скажімо, якщо ви замовляєте роботу для роботодавця, так, чи для керівників своїх, то потрібно знати якби підхід, так, тобто також безкоштовно, плюс до роботи ми це можемо робити. Ось. Тому пишіть, сотні відгуків чекають на вас.